Кулон у тебе? Сюди. Хто ти?
Ми є результатом експерименту, у ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
Тато.
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Тато. Як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди! Без сліду, без жалю! Скіфе! Допоможіть мені з цим!